Чи подорожчає хліб?
Тонке питання.
Чому європейці заборонили імпорт українського зерна?
Що Брюссель ні сном, ні духом.
Чи могла Росія провести міжнародну зернову спецоперацію в стилі ка де бе?
Це могло бути із подачі третьої країни.
Та які будуть наслідки? Ексклюзивні деталі від фактів тижня. Зараз посівна мала би бути у розпалі, але поки що аграрії посіяли менше половини від запланованого обсягу ярої пшениці, бо на полях стоїть вода. І це далеко не єдина проблема. Що ще і головне, якого врожаю чекати та якими будуть ціни на хліб. Давайте розбиратися.
Знизу ґрунт іще вважається, що він іще не стиглий, бо він повинен розсипатись, а так він грудкою випадає.
Директор агрогосподарства на Київщині Микола Малієнко наочно демонструє – поле до посіву ранніх зернових не готове.
Ми цей ґрунт уже ось, навіть якщо ми візьмемо цей...
Якщо дощі не припиняться, врожай буде меншим, ніж очікували.
Яра група ранніх ярих, я думаю, що відсотків на двадцять-тридцять ми втратимо.
Та страшніший за погодні катаклізми вплив війни. Здорожчання пального, міндобрив, засобів захисту рослин, складнощі з логістикою і кадровий голод. В агрогосподарстві Сергія Іващука третина кваліфікованих працівників пішла на фронт.
Програмістів перенавчаємо працювати на тракторах.
І тут грім серед і без того неясного неба. Польща, Угорщина, Словаччина, Болгарія і Румунія зібралися обмежити ввезення нашого зерна та іншої сільгоспродукції. Приміром, ось така черга з вантажівок утворилася на кордоні з Польщею.
Вони закрили ринки, причому вони це зробили в пряме порушення угоди про створення Євросоюзу. У відповідності до цієї угоди єдиним органом, який приймає рішення щодо зовнішньої економічної політики, є Єврокомісія, тобто є Брюссель.
Аграріїв новина шокувала.
Це вже обраховується втратами сотень мільйонів доларів.
Ситуацію ускладнило те, що відшкодовувати збитки за розірвані контракти іноземні підприємці-переробники не стали, адже наче й самі не винні, це все, мовляв, держава.
Поляки нам платили гроші наперед, ми відвантажували вагони, але от вони з нами зв'язалися і кажуть, ну ми більше не можемо вас купувати, тому що є обмеження, ми просимо повернути гроші на ті вагони, які ще не завантажилися. І це значна сума.
Більше того, сусідні країни заборонили ще й транзит через свою територію. І це би вдарило по нашим трейдерам ще сильніше. Але за кілька днів, принаймні від цієї заборони, вирішили відмовитися. Щоправда, підстрахувалися.
Z Ukrainy, który ma pojechać tymi właśnie korytarzami solidarnościowymi, o których tak bardzo często mówi Unia Europejska, będzie przejeżdżała przez Polskę właśnie bardzo bezpiecznie, to znaczy na zasadzie takiej, że nie będą.
Механізми, які ми запроваджуємо, гарантують Польщі, що збіжжя, яке прямує з України і має проїхати коридорами солідарності з України, буде безпечно проїжджати через територію Польщі і не буде тут залишатися.
Аби транзитне зерно не осіло десь у Польщі, на нього одягнуть електронні джі пі ес-пломби і возитимуть до портів під конвоєм з мигалками. Але що викликало європейську зернову бурю? Тамтешні фермери поскаржилися на українську сільгоспродукцію. Причина – втрачена вигода.
В реальній дійсності українське зерно, українська аграрна продукція сьогодні обвалює європейський ринок.
Гостроти питанню додають прийдешні вибори у Польщі, а експерти вважають, що саме вона завдала тон протестам у Східній Європі.
Для того, щоб підтримати напередодні парламентських виборів і ну, скажімо, зосередити на собі там польський електорат в сільській місцевості і фермерів, а багатьма політиками це використалося.
Друга причина – демаршем країни намагалися вибити дотації Євросоюзу, щоб компенсувати втрати своїх фермерів через наплив українського сільгоспімпорту. І їм це вдалося. Єврокомісія вже погодила компенсації. На користь дотаційної версії свідчить і те, що наприкінці тижня, приміром, Румунія заявила, імпорт не заборонятиме. Проте експерти не виключають, зернові ігри триватимуть і далі. Тим часом фахівці говорять про ще одну можливу причину зернового бунту. До нього могла докласти руку Росія. Така собі інформаційно-психологічна операція в стилі ка де бе.
Я б не відкидав оцю, цього моменту, тому що Росія досить активно завжди користується будь-якими негараздами, які виникають у їхніх, скажімо так, опонентів, і підігріта атмосфера серед польського аграрного руху і ті сили, які там долучалися, різні організації, не виключаю, що це могло бути із подачі третьої країни, яка досить таки інтенсивно, правильно використала ці свої ІПСО.
Федерація нині активно гальмує роботу зернового коридору. Цього тижня вдруге заблокувала інспекцію суден у водах Туреччини.
Росія під різними приводами не дає можливості ставити панамакси на завантаження до Одеси, транспортні кораблі, які повинні забирати зерно у нас з портів. На квітень місяць відвантаження майже не спостерігається.
І це значно більше зло, адже понад шістдесят відсотків пшениці Україна постачає за кордон морем. Та зрештою, як усі ці перипетії з переділом світових ринків позначаться на цінах у магазинах? З одного боку, експорт скорочується, і сільгоспродукції буде надлишок, вона мала би подешевшати. З іншого, чи не перекладуть аграрії свої збитки на нас?
Основну роль на продукти харчування у нас відіграють фактор інфляції, Фактор енергоносіїв, заробітні плати, ну і коливання там відношення співвідношення гривні до іноземних валют, зокрема там до долара. Якщо подивитися в собівартості хліба, то пшениця займає там не більше десяти-дванадцяти відсотків.
Буде дешевше зерно. Більше зароблять хлібопьоки, мережі. Ну, тобто, якоїсь ілюзії з приводу того, що перевиробництво зерна на внутрішньому ринку призведе до падіння цін на хліб, от жодним чином це не відбудеться.
Але з хороших новин дефіциту продуктів експерти не прогнозують. А ціни хоч і не відкотяться, але принаймні пригальмують. Алла Чиж, факти тижня, ictv, Єдині новини.